Друзі, всім привіт. Всім привіт, друзі. Я на роботі. Працюю зараз. Скажіть, як чути, чи є звук? Друзі, всім привіт. Скажіть, чи чути мене, чи є звук? Я на роботі зараз знаходжусь. Так.
Дивіться. Є така пластмаса, так? Бачите? Мені треба робити такі дюрки. Такі дирки треба робити. Потім ця пластмаса береться дюбель, ну, такий дріт, знаєте, металевий. І ця пластмаса е, буде тримати мінеральну вату, тобто мінвату. І ця пластмаса надівається на, на цей дріт, і вона тримає мінвату. Так. Саня, здоров. Скрізь хватає, скрізь хватає. Хватає. На роботу добираюся як? Як, як? По милості Божій. Тільки так. З молитвою на устах. Зараз оці дороблю пластмаски і буду йти іншу роботу робити. Так, лісу. А, лісопедом, машиною, таксі. <laughs> А. По-різному, по-різному. Так, друзі, напишіть, хто звідки, щоб я собі мав уяву, чи є тут американці. Hello, my friends.
Welcome to my channel. To my channel Albert Outdoors. You welcome. Зараз перебуваю на роботі, друзі. Скажіть, чи чути, як там є звук, чи нема звука. Бо в мене, я бачу, трошки є проблема з моїм телефоном. З приводу прямих трансляцій. Коли я роблю пряму трансляцію, друзі, то пропадає через, ну, коли е, трансляція йде більше десяти хвилин, то вже пропадає звук. Я не знаю, чому так. Чому це саме в мене так. Буває по-різному. Буває навіть відео пройде десь вісім хвилин, дев'ять хвилин і вже звук пропадає. А чого так, я не знаю. Друзі, пишіть, як ваші справи, хто чим займається зараз.
Зараз поки що, на жаль, я не маю можливості робити на хаті там, в селі, але з часом почну там робити. Зараз поки що трошки треба фінансів, знаєте, і зараз працюю, щоб зробити на зиму. Це саме таке, що мені треба на зиму зробити, це грубку, піч, таку, щоб можна було пропалювати хату. І треба провести воду до морозів. Ну, за воду не знаю точно, но за піч точно, що треба. Ну, точно, що є в планах зробити піч. А там буду дивитися по можливостям. Якщо будуть можливості, то проведу воду. Бо, як кажуть, за все... Так. Як кажуть, за все відповідає серебро, так? Тобто і без грошей нічого зараз не зробиш в нашій країні. Та не тільки в нашій країні, а взагалі в землі, на землі. Тобто за все вирішують гроші зараз. Щоб щось побудувати, щоб зробити ремонт, це все обходиться немаленьку копієчку. Тим більше зараз ціни ростуть, на все ростуть ціни. А вже ж хочеться швидше вже перебратися в свою хату, зробити ремонт. Але я розумію, що не може бути швидше, коли зараз такий нелегкий час. Та і знаєте, як кажуть, дякую Богу і за можливість взагалі працювати, і дякую Богу, що, ну, що він піклується про мене, знаєте. Дивіться, що я роблю. Є такі пластмаски, так? Я роблю такі е, дзюрки, пробиваю пластмаски, пластмасі такі дзюрки пробиваю, такі дирки. І потім оці пластмаски будуть надіватися на, на дріт, тобто на металевий дріт. І це буде між дрітом буде мінеральна вата, тобто мінвата. І, це, і цей пластик буде тримати мінвату. І потім після мінвати йде клінка. Клінка, хто не знає, це така цегла.
Тут зараз такі хмари йдуть, друзі. Буде дощ. Буде дощ. Вже гримить, чуєте? Така хмара йде. М. Немає різниці, в якому ти місті. Зараз дуже стало не, непросто, знаєте. Так, роботи хватає, вистачає роботи, а от працівників не вистачає. Тому що більше виїжджають за кордон, а ті, що лишаються, то самі розумієте. Ну, у нас вранці ото зараз сонце і пів неба вже таке, знаєте, чорне зараз, сині тучі такі, зараз дощ буде. Вчора дощ був, сьогодні. Ну, бо вже літо кінчає, ну, кінчилось, вже, вже осінь, що ви хочете. Так. А зразу, друзі, вибачаюся за суржик, бо я сам з Харкова. Мені трошки важко говорити, але я стараюся говорити на нашій мові. <laughs> Розумію трошки англійську, розумію трошки італійську, трошки розумію, яку там ще, а, рум-, румунську. О, чуєте, як гримить? Вау, супер. Так, що там пишуть? В Дніпрі, наче завтра буде. Може бути. Може бути.
Друзі, хто ще не підписаний на мій канал, усіх запрошую. Далі буде цікаво, буду старатися робити такий для вас контент до, після та показувати те, чим я планую зайнятися на зиму. У мене є в плані, якщо все буде добре, зимою почати робити столики з епоксидної смоли. Це дуже класна штука. Але треба пробувати. Так, що там пишуть? З Харкова немає там ніякого знака. Ну так, немає. Я тако скажу. На російській мові я вже десь одинадцять років не пишу, тому що я вже, знаєте, якщо буду писати на російській мові, я буду з помилками писати, бо я в більшості пишу українською мовою. Ось. Тому то мені набагато легше писати українською мовою. Так що якось так. Так, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь. І хто бажає підтримати мій канал, в дописі там є всі реквізити. Хто бажає. Так. Так. Так що так.
Я вибачаюся, я не успіваю. Ні, я читаю коментарі, але не успіваю відповідати, тому що треба працювати. <laughs> Знаєте, є така пословиця: за простой не платять. Всім привіт, хто долучається до прямої трансляції. Мене звати Альберт, я сам з села, працюю у місті на деякий час. Так. Дякую і вам так само гарного дня. Вам так само гарного дня. У мене лишилося тридцять відсотків батареї. Не знаю, наскільки хватить, наскільки вистачить. Але може ще дві годинки побуду. Ой, кажу годинки, хвилини. <laughs> О, вже починає капати.
О, ні, о, ні. Починає капати, друзі, я не знаю. <laughs> Починає капати. Зараз як влупить дощ, ото буде весело. Дощ іде, ми працюємо. Вітер піднявся. Так. Друзі, як у вас справи? Чим зараз займаєтесь? Дощ, дощ.
Вітер піднявся. Скажіть, чи чути мене, тому що буває пропадає звук. Пішов дощ. Ай, дощ пішов. Зараз ще трошки будемо ховатись. Друзі, не мовчіть. Так. Так, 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 так.
О, ні. О, ні, починається. Починається. Ще сильніше став дощ іти. Лить, лить, як з відра лє зараз буде. Зараз, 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 ще трошки. О, почалось. Все, ховаємося, ховаємося. А... Ховаємося, друзі. Все, всім до побачення.